Мої вітання! У вас немає світла, не працює духовка та мікрохвильовка, а хочеться чогось смачненького. Тоді візьміть баночки, ось такі звичайні скляні, і приготуйте в них неймовірно смачні кекси. Так, це реально. Кекси виходять пухкенькі, м'якенькі та дуже смачні. Тож обов'язково скористайтесь рецептом та приготуйте їх навіть без духовки. Ось перелік всіх використаних інгредієнтів. Тут все просте, нічого незвичайного в приготуванні цих кексів немає. Замішувати кекси можна зразу в банці, але мені зручніше робити це в мисочці. Я буду готувати два різних рецепти, і тож для першого нам потрібне одне яйце середнього розміру, 3 столові ложки цукру з ось такою невеличкою горкою. Звичайно, цукор можна замінити на цукорозамінник, дрібка солі та 4 столові ложки молока. Замість молока, звичайно, також можна покласти кефір або йогурт. Наступний інгредієнт – це борошно. Борошна я додаю 4 столові ложки ось такою гарною великою горкою. Для більш дієтичного варіанту кексів звичайне борошно можна замінити на вівсяне або будь-яке безглютенове. Ці кекси в мене будуть шоколадні, тому я додаю повну з горкою столову ложку какао. Також обов'язково додаю повну з горкою чайну ложку розпушувачу. І тепер додаю останній інгредієнт – це 2 столові ложки олії. Олія рафінована без запаха. Її можна також замінити на розтоплене вершкове масло. Все гарненько перемішуємо до однорідності, ви маєте отримати ось таку однорідну масу. Якщо ваша маса зарідка або загуста, то додайте до неї або борошно, або молоко. Ваше тісто має бути ось такої консистенції. Тісто на один вид кексів готове, готую тісто на інший вид кексів. Також одне яйце, до нього я додаю також 3 столові ложки цукру, дрібку солі, дрібку ваніліну. Далі мені знадобиться йогурт, в мене жирний йогурт, але без цукру. Його треба додати 4 столові ложки, якраз в мене вийшло повна баночка, ось така 120 грамів. Звичайно, якщо ваш йогурт солодкий, то тоді цукру використайте менше або взагалі його не додавайте. Додаємо сюди 4 столові ложки борошна з горкою. Також додаємо 2 столові ложки олії без запаху або розтопленого вершкового масла.
Ну і для того, щоб кекси були пухкі і вийшли, звичайно, додаємо чайну ложку з горкою розпушувачу. Все гарненько перемішуємо до однорідності. Ось такої консистенції у вас має вийти маса. Звичайно, якщо вона густіша, додайте трішки молока. Кожен вид тіста я готувала із розрахунку на 2 баночки 200 грам. Також можна його приготувати в одній баночці 400 грам. В кожну банку я викладаю 2/3 тіста. І у нас в результаті вийде два смачних шоколадних та ванільних кекси. Баночки зверху кришками я тільки накриваю, кришки я не закручую, беру каструлю, на дно її викладаю рушник, виставляю баночки та заливаю гарячою водою, але не окропом. Вода в мене приблизно 50 градусів. Закриваю зверху кришкою та відправляю на вогонь. Чекаю, поки вода в каструлі закипить. Як тільки вона закипіла, зменшую вогонь на мінімум і готую кекси впродовж 30-35 хвилин до готовності. Обов'язково перевіряйте готовність за допомогою зубочистки. Після випікання кожен кекс проштрикую зубочисткою, заливаю зверху по одній чайній ложечці молока, а зверху декорую розтопленим шоколадом. Також за бажанням зверху я декорую присипкою, також можна додати горішки, кокосову стружку, фісташки, все, що ви полюбляєте. А можна залишити і без декору. Кекси виходять дуже повітряні, ось такі дуже гарні, вологі та неймовірно смачні.
Як бачите,
За бажанням можна приготувати смачні кекси навіть без духовки. Сподіваюсь, я була вам корисна. В наш час такі рецепти – це просто знахідка. Дякую вам за увагу та смачного вам!